Продолжаем работать с нашим навесом. Листи вже приїхали, листи у нас дванадцять сорок п'ять і на козирьок півтора метра. Закидуємо пачки краном. На дві пачки розділимо. двадцять три штуки і двадцять три штуки. Остальне будемо розтягувати руками наверху. Длина листа дванадцять сорок п'ять. Выгружаем без проблем. При поднятии листа лист скручивается полутрубой, поэтому у него нема возможности сломаться. Вот такая красота, все рівненько, все чітко. Перший лист поставили. Все, тут у нас примикання просто чотеньке, не знаю, як показати, но все чітко, красиво, як має бути. Монтаж пришлось приостановить. Іде легка мрячка і дощ не дощ. Ну, вже работать ніяк. Два листа накинули і пока на этом все. Другий день роботи, сьогодні доща в нас нема. Е, Начали работать з козирька по простій причині. У нас саморези, он получается під волной, їх невдобно крутить, коли там профліст. Поэтому сразу накинем козирьок, а потом ці профлісти. Ну, такий чіткий, красивий, ровний козирьок у нас получается. Не дуже красиво смотрится вот этот зазор. У нас есть старый профлист, остатки. Вот так вот волну вырезаем и закрываем зазор между фермой и прогонами получается. Оп, і все буде красиво. Трошки більше половини козирька закрутили. Все рівненько, гарненько, як обычно. Продолжаем работать. Козырек полностью на своем месте. За три с половиной часика мы його прикрутили. Все як всегда ровно, чітко, як положено, ні одного промаха. Погода улучшилась. Накриємо дванадцятиметрові листи. Штук шість листів вже на своєму місці. Навес уже вирисовується. Красивый такий, об'ємний получается. Процесс идет. Уже близится конец. Осталось дев'ять листів, і ми будемо на фініші. Ці листи прийшлось перетягнути сюди, тому що по длині вони тут не вписуються, і тепер крутим. Все йде своїм чередом. За два дня накидали всі листи. Накидали, имеется в виду, ми сразу проходимо стики і волну ответно, а потом через разметку всі остальні саморези крутим. Зараз хлопці все розмітять і закрутять. Вот така красота, така площадь красива. З навесом закончили полностью. Зашили зазор між профлістом і балкою. Зашили цей треугольник, щоб красивіше було. Осталось совсем трошки э, позаливати вот эти шви на плитах.
Начали заливати шви. Шви е, повністю пролили водою, щоб пісок зайшов під плити. Е, Трошки углубили їх і на всякий случай ще продуваємо в швах дуйчиком, щоб на краю плити не було піска і везде, щоб хороша була адгезія. сімнадцяту часть приблизно залили. нуль цілих чотири десятих куба вже пішло. Раствор колотим бетономішалкою на манітушку. Вона, в неї треба тільки засипати, засипати цемент і воду. Щебінь і пісок вона набирає сама. Процес йде. Майже половину залили. Зараз ще одну мішалочку тут зальємо, і буде чуть більше половини. Останеться зовсім трошки. А вот і все. Закончили даний об'єкт. Навес ми построили за два тижні. І три тижні пішло на укладку плит. І замивали їх, і шви заливали. Сьогодні ось тільки-тільки закончили заливати шви. Навес получився, як завжди, очень красивий, шикарний, здоровий. Розмір у нього чистий чотирнадцять з половиною на сорок вісім метрів. Всім пока-пока. Підписуйтесь на канал. Е, В коментарях буде, чи в описанні буде, будуть контакти, кому надо, дзвоніть. Построїмо хоч мост до Луны. Пока-пока.